Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалимо із задоволенням. Сьогодні риболовля на товстолоба. Зараз будемо ловити товстолоба, пробувати. Будемо його ловити з верха, берег десь метрів сто сорок. Завезли, кинули. Поплавці наші будуть десь на середині водойми, десь метрів дев'яносто, може до ста. До ста метрів будуть наші поплавці. Буде три поплавця, буде одна, як кажуть, гумка. Тут буде ось Олександр ловити карасика рядом, буде у нього вудка. Буде допомагати завозити. Трохи одному невдобно. Коли є хто буде допомагати, це дуже-дуже таки корисно, коли є напарник у тебе. Так, ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо із задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Так, планктони, друзі, у нас будуть, дивіться, лаки. Ось у лаки буде мед, лаки буде огірок лаковський, прижене молочко. У нас і гейзер є прижене молочко, є просто прижене молочко, очерет буде. Тобто смаки будуть різні. В основному клювала у нас непогано і на прижене молочко, огірок були клювання, і очерет. Зараз всі ці смаки у нас є, тому будемо ловити на смаки ці. І що відмічаю, що у нас поплавці, друзі, взяв ось нові монтажики. Яка буде глибинка, на якій буду ловити. Зараз будемо одну поставлю десь пів метра, другу десь сантиметрів вісімдесят і одну вудку поставлю десь на метр десять. І будемо шукати, на яку ж, на яку ж клювання ми можемо отримати. І нові будуть монтажики. І монтажики, дивіться, це зробив мені риболов, сам він теж ловить товстолоба. Дивіться, тут спиця і два таких, оце отводних. Зробив я один гачок, дивіться, буде він десь на уровні, де закінчиться буде планктон, а другий буде трохи нижче. Тут, що цікаво в, цій, в цьому монтажі, друзі, що тут буде влазити два планктона. Це, тобто буде більше пиління, можна сюди один поставити, краще два. Будемо пробувати два. Тому і поплавці, друзі, я взяв такі трохи великші. Дивіться, які вони класно їх буде Будемо їх класно бачити зараз в водоймі. Зараз заряджаємо цей монтажики, робимо, соединяємо. Зараз ось є тут у нас быстросъемный вертлюжочек. Присоединяємо сюди і робимо, ставимо планктончики і відправляємо цю конструкцію водою. Бітаїнчик, кстати, добавляю прикормку. Це у нас, що бітаїнчик, це у нас активатор кльова, кстати, теж Lucky, компанія Lucky. У нас що планктончик Lucky, що бітаїнчик Lucky. Плюс у нас макушатники ми ловимо теж на макуху Lucky. Тобто ця фірма, друзі, скільки я ловлю вже, працює все. Ось є у них ще і, і меласка лаковська теж класно працює. Є у них ще і прикормка там, теж класна прикормка працює. Так, ну що, роблю монтажі, собираю і зараз будемо запускати свої, як кажуть, вудки вже водою поплавці. Вже треба щось зловити. Так, Олександр вже закинув вудку на карасика. Так, що на цей монтажик, друзі? Дві вже зробив. Зараз сюди ми ставимо, там у нас огірок, там у нас мед. Сюди теж ми зараз разновкуси ставимо. Це один, друзі, буде прижене молочко, а другий буде огірок. В тому році два ці вкуси класно працювали. Оце з фірми Lucky. Зараз ми ставимо по два планктончика. Все ставимо тут на быстросъем, на съем, на вертлюжок. Все є. Оце такий монтажик, друзі, у нас. Бачите, який гарненький монтаж. Оце на такі монтажики будемо зараз, друзі, ловити. Зараз все ставимо, витягуємо нашу, як кажуть, волосінь, наші снастки, цепляємо і запускаємо водою. Так, витягнув я снасть. Тепер, друзі, є тут зроблений, бачите, на волосінні зробив отводики. Зараз ми цепляємо сюди свої монтажики, будемо запускати водою. Оп, є. Так, перший монтажик. Все. Запускаємо його. Запускаємо. Так, расстояние між, друзі, поплавцями у нас десь метра, ну, десь метра три. Це щоб наші поплавці друг за друга, друзі, не путались. Так. Є. Другий монтажик. Другий монтажик. Що оцей планктончики, друзі, Лакі класно. Що вони ще, вони такі флюра, раз, флюра. І флюр, зеленуха йде така. Зеленуха така, друзі, йде, як кажуть, конкретно. Так, ставимо сюди третій.
Все є. Все, можна відправляємо. Відправляємо водойму. Все, поплили поплавці наші. Як кажуть, за якимсь гарним хлопчиком. Може, за якоюсь дівчинкою. Все, пішли. Пішли, а поплавці які такі ярко їх бачить будемо. Все, поплили. Поплили. Так, все є. Поставили тут на сигналочку. Включаємо сигналку. Тут, друзі, у нас два грузика, такі грам по сімдесят, це десь сто п'ятдесят. Все, буде клювання, буде він так вверх или попускати. І буде сигналочка бі-бі-бі-бі. Ну, звісно, що поплавці, поплавці потопи, і сигналка буде піпікати. У нас сьогодні буде риболовля з ночівлі, тому вночі оце пі-пі-пі-пі буде корисно, що коли ти підеш спати, а вона пі-пі-пі, і ти почуєш, розбуде тебе і прийдеш і якогось витягнеш гарного хлопчика. Так, ну що, будемо чекати клювання. Так що, друзі, у нас вечеріє. Будемо сьогодні з ночівлею ловити товстолоба. Зараз десь пару годинок тільки заброс, перезабросив гумку, час постоїть пару годинок, будемо вже забрасувати по темному. Будемо, може, вночі буде клювання, будемо чекати завтра зранку. Олександр воно достав поплапопер, балується, ловить краснопера, верховод, прокльовує. Прокльовує. Ну, товстолоба поки немає. Сьогодні в день приїхали, такий вітер, друзі, був. Волна така, і товстолоб заглох. То було пару клювань таких, щось, щось було, але він не засікся. Ну, це таке. Будемо зараз чекати, щось, може, зловимо вночі, може, зранку, зранку. Особливо хорошо товстолоб клює зранку. Будемо чекати, пробувати ждати ранку. І ночі. Він такий, це товстолоб, він може клювати тільки ночі. Будемо пробувати ловити вночі. А що робити? Якщо вдень не клює, значить треба... Чому вночі? Бо вдень сьогодні така волна була, і його, і його не було, не клював він. Він обично, якщо большая волна, друзі, поганенька погода, то вдень він клювати не буде. І ще такий, знаєте, трохи що дощик проморосив. А от вночі зараз у нас все, як кажуть, розвіднілось і погодка наладилась, тому будемо чекати і вночі якось клювання, гарну якусь рибу.
На пенопластик.
Ух ти! І в мене клює. Доставай, що ти там?
Давай.
А що у тебе?
Карпик.
Карпік?
Карпик. Зеркальный, смотри.
Да, випускай його.
Выпускаю.
Так. О, тяне, тяне. Зранку. Зранку сонечко встає, друзі, клювання. Товстолоба. А ну, що ти там? Щось є. Напевне,
Тоже сколько перезакинул, да?
іде. Щось не, не сильно таке. Там монстр якийсь, ну. Лобатий є щось. Зараз глянемо, що там за рибинка. Так, зараз ще дотягуємо. Так, глибинка це у нас тут, я поставив десь сантиметрів, наверное, вісімдесят. Должна бути глибинка на всіх поплавцях. Так, що він туди пішов? Хоче в очерет? Ні, в очерет, друзі, друг, ти не підеш. Хоче в очерет, ти бачиш? Хоче в очерет. Це з очерета туди вивели. Оце ще тут очерет посередині, блін. І планктон, друзі, тільки зранку поставив свіженькі планктони. Тільки поставив свіженькі планктони. О!
О, этот у нас поболее.
Є.
Это около трешечки.
Є кабанчик. Щас.
Да?
Щас ми його. Да, це такий десь троячка. Це у нас клювання на прижене молочко. Так, а де тут гачок? Щось я не бачу. Виплюнув уже. Да, виплюнув. Виплюнув гачок. Отака трьоха. Трьоха, трьоха. Трьоха. Трьоха зранку, друзі. Так, ну зараз роблю. Ці тільки закинув нові. Тільки нові закинув планктони. Тому, друзі, зараз все сразу запуляємо. Далі зараз випутуємо і запуляємо резинку та ловимо далі. Що, планктончики, друзі, зараз поправлю. Ага, все є. Планктончики тільки, тільки зранку перший раз оце поставив і сразу получив клювання. Тобто не будемо додавати нічого. Зараз оці ж конструкцію відправимо назад водою. Так, відправимо ще водою. Та трава тут пускай. Головне, щоб на гачках не було трави, а то все остальне. Все. Глибинку зробив, бо зразу приїхав, зробив глибинку десь метр, а зараз трохи менше зробив. Вчора ввечері така волна була, клювань не було. А сьогодні зранку, як кажуть, благодать.
Получили зразу клювання. Це вже друге. Це десь перше було десь пів четвертого, але не засікся. А зараз у нас, а зараз у нас шість, шість, шість часов, друзі. І є клювання. Так, ну що, відправляємо наші, як кажуть, монтажики. І зараз щось, може, ще зловимо. Сьогодні до десятої десь ранку будемо. Будемо збиратись, будемо їхати додому. Ну, клювання отримали вже добре. Так, ставимо на сигналочку. Все, працює. Працює наші монтажики. Все, чекаємо наступного ще гарненько. Хочеться зловити якогось гарненького лобатого. Це такий невеликий трьошечна, як кажуть, хтось заробіток, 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 заробіток. <laughs> Хтось каже, що маленький товстолоб, але, друзі, це ми на комерційному водоймі, тому тут такі товстолоби можна брати. Так що е, е, в основному ловлять ось таку от дву, двушка, трьошка, забирають його, е, орендатор потім за ці кошти, що ми платимо йому, зарибляє. І, як кажуть, всі, як кажуть, при ділі. Всім хорошо, добре, рибак, рибакам добре, що вони ловлять, і орендатору добре, що кошти йому несуть. Так, ну ладно, чекаємо на наступне клювання. Так, ну що, друзі, було клювання десь у нас товстолоб, всю ніч простояли, поплавці клювань не було. Ось Олександр ловить дрібноту, краснопера, верховода. А мене десь в чотири зранку розбудив, розбудило клювання. Стояв, вночі я поставив огірок. Огірок, пряжене молочко. Ну, клювання було на огірок. Планктони простояли цілу ніч. Зараз волни немає. Перезарядив, перезарядив свої оснастки зранку, поставив пряжене молочко на всі три поплавця. І отримали сразу клювання. Зараз погодка класна. Штиль на водоймі. Зараз подивимося, зараз, як Олександр якось може дрібноту зловить. На поплапопер. Ти парика свіжого поставив?
Ага.
О, потягнув. Потягнув, потягнув.
Вот оно.
Ну да, оце так. Поки класне, коли зранку волни немає, то можна оце таку дрібноту потягати краснопера на пиво нам. В следующий раз приїдемо на риболовлю, засушиш, засолиш і до півка нам піде.
И с рыбой.
І з риби на риболовлю. <laughs> Хтось каже, що на риболовлю рибу не можна брати, да?
Ну да.
А ми приїдемо на риболовлю, перевіримо це.
Ну да.
<laughs> Буде вона.
Нет, консерву нельзя, а таранку можно.
Можна? Ну тоді взагалі, ну, без питань. Друзі, оце клювання, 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 оце груз улетів аж. Так клюнула, дернув, аж груз полетів. А ну йди сюди. Хто ти там такий? О, є щось. Щось є. Щось є.
Поки не розумію, який, ну, якась рибинка. Бачите? Вчора вітер був, він був. Зараз пішов, потягнув сюди, на мене. Іди, ідуть поплавці аж вообще без напруги. Вчора вітер був, а сьогодні
Первый.
на перший, на перший поплавець, да, клювання?
Перший.
Так, ну зараз дотягнемо, глянемо, що там за рибинка. То не див, якось сюди до мене в берег пішов. О, трохи пішов ліворуч, зразу пішов праворуч, а зараз пішов ліворуч. Да, сьогодні зранку така погода чудова. Це б така погода гарна, да, гарна сьогодні погодка, така погодка була б завжди. А то дощі у нас, друзі. І сьогодні вночі трохи кляпала. Вчора ввечері, ну, ну такий самий. Може навіть трохи менше даже, чи такий самий. Зараз глянемо, що там. Трохи напутав він тут. Трохи напутав. А ну давай. Забирай этого кабанчика, красеня.
Да такой же.
Тоже до трьошки, да?
Да. Такой.
Тоже до трьошечки. Трохи напутав. Так, а зараз гляну, знаєш що? Я на перше клювання не побачив, який на гачок він клюнув.
Угу.
Який, який більший чи який менший. Час.
Да тут два боковых.
Час глянуть надо, бач, трохи напутав. Трохи напутав. Бо я прошлий раз таки не побачив, на який він гачок клюнув. Так.
Ага. Вот он.
На той, що длинніше. На той, що, друзі, длинніше зараз клюнув. Так, ну добренько, сільодочка піде. На сільодочку, а ну. На сільодочку, він такий скользкий. Давай, сільодочка, додому. До хатки. Напутав трохи, да?
Трошки.
Так, друзі, добавив я ще сюди, було і оставалось у мене планктончики. Зараз поставив я, добавив, бачите, який планктон я тут наробив. Так, клювання було, друзі, спочатку думав, що на гачок той, що на план... Ні, той ще нижче трохи. Бачите, один гачок трохи нижче, а другий трохи такий на уровні планктона, де закінчується. Цей трохи нижче. Оце був, було клювання, друзі, там, де нижче. Відправимо ще й за третім лобатим, щоб ще й третього зловити.
Ну да.
Воно.
Давай я это подержу.
А, тримай, сняв з этого.
Вытащить.
Зараз тримай. Надо подивитися, щоб тут не запуталось. Так, тут є нормально. Вот.
Ну, здесь тоже нормально.
Да. Ну все, поїхали. Поїхали. Все, дякую, пускай.
Угу.
Так, ну давай ще. Як кажуть, Бог любить троїцю, ще й третього на ті ж самі планктончики. І можна збиратись додому. Нам багато не треба товстолоба. Думаю, якраз три. Парочку мені, одного Олександру, і можна їхати додому. Все. Все, поїхали. Відправляємо.
Можно ехать.
Поперли. Пустив і поперли. Ось можна волосінь кинути, він буде сам розматувати волосінь. Так, все. Ставимо. Так, таке клювання було, друзі, що оцей у мене, оцей у мене груз аж вибило. Він у мене не. Я його так просто накинув і не пристігнув. Все. О, все. Так, ну що, друзі, будемо зараз закінчити риболовлю. А ну, були з Олександром. А ну покажи, скільки ти нам набомбив на, на сушку нам. Скільки? О, дивіться, друзі, повна. Засушим. Піде. Хорошо. Так, будемо закінчувати риболовлю. Хочу відмічаю, що клювання було ввечері і, і зранку. Вночі практично не було. Так що класно відпрацював планктон Лакі. Рекомендую, друзі.